Вітаю вас, мої любі, з вами Уляна. <laughs> Відео для емпатів від емпата <laughs> зі стажем. І попереджаю, що відео буде з грубими висловами, так що хто вважає, що психолог має бути суперняшний, дивіться інші мої відео, це не буде няшним. Отже, зараз доводиться мені проходити деякі такі моменти, і не тільки зараз, коли люди вважають мою м'якість, певну делікатність за слабкість. І люди, яким давним-давно потрібен, ну, якщо не психіатр, то принаймні глибинний психотерапевт з великим досвідом роботи, тобто люди травмовані або з якимось неадекватним вихованням, які не йдуть і не збираються йти до психотерапевта, і люди без емпатії, тому що є людина травмована, яка емпатична, вона зазвичай буде агресію переносити на себе, свої травми відігравати сама з собою. А люди, які травмовані і не емпатичні, будуть своїми колючками і шипами ранити вас, ранити оточуючих. І чим більше ви емпатична людина, тим більше така травмована, з неадекватною поведінкою, неемпатична, нарцисична, аб'юзивна людина буде намагатися відігравати свої травми за рахунок емпатів навколо них. Так от, мої любі <laughs> емпати, ви не можете бути кожному психотерапевтом і не зобов'язані ним бути, і навіть якщо би захотіли, не факт, що така людина вважає, що їй потрібен психотерапевт. Більше того скажу, травмовані, аб'юзивні, нарцисичні, неемпатичні люди зазвичай не вважають, що їм потрібен психотерапевт. Їм достатньо людей, м'яких, ніжних людей навколо, об яких вони можуть обтісувати свої рани, і їм може трошки менше боліти. Так от, мої любі, <laughs> що вам з цим робити? Вам треба навчитися знижати важливість думок інших людей, слів інших людей, покривлених на ваші якісь рішення морд, вибачте, інших людей, знижати цей градус. Тому що, умовно кажучи, дуже часто такі сильні емпати – це ті, хто також страждає на синдром самозванця, також страждає на перфекціонізм абсолютно нездоровий, коли ви маєте за кожним разом, неважливо, це дійсно щось таке дуже вирішальне для вас, або ні, але ви маєте завжди ставати навшпиньки і робити все супер ідеально. І по ітогу, коли ви тільки встали навшпиньки, вас хтось поставив у <laughs> позу огородника-садівника на ваших шпиньках. І хоче, щоб ви так постійно стояли. Так що, мої любі, моя порада таким емпатам, якщо не вголос, бо для нас голос це дуже складно, але принаймні про себе знижувати градус значущості такої людини, таких подій в вашому житті, посилати частіше всіх. Ну, я вже в своїх думках посилаю прям некультурно. Ось, привчіться хоча б за кораблем посилати, назовні це також почне буде бути видним, скажімо так. А мені просто доводиться зараз працювати не в психології, а в іншій царині, і не тільки по роботі стикатися з деякими людьми, скажімо, ну, не дуже здоровими психологічно, там, де потрібна психотерапія на 2-3 роки, там дуже сильна нарцисична компонента, наприклад, зараз я в певній ситуації з такою людиною стикаюся, і я не можу сказати людині, що, вибачте, вам потрібна психотерапія, така глибина серйозна. Ми не в тих стосунках, щоб я це озвучувала. Ось. І людина намагається відігравати свої колючки, свої рани, свої шипи за рахунок того, що я людина досить таки, ну, як сказати, ввічлива, культурна, і я не посилаю прямо. Ви знаєте, в якийсь момент доводиться казати такі речі, які, ну, вони не означають, що ти прямо послав, ну, <laughs> ти послав опосередковано. І людина починає це розуміти, і ви знаєте, як не дивно, починає поводити себе набагато більш адекватно, ніж до того. Так що, мої любі, не стоїмо на пуантах, щоб нас не поставили на цих пуантах в позу <laughs> огородника, садівника, бо травмовані з нарцисичною компонентою неемпати будуть хотіти, щоб ви стояли так по життю. Ось, значить, знижаємо важливість покривленої морди на якісь ваші рішення інших людей, тому що якщо вам щось важливо, значить щось для вас важливо. Маніпулятори різні там, люди з нарцисичною компонентою і так далі будуть вважати, що якщо вони скривлять свою морду на якісь ваші рішення, ви маєте впасти пляцком і битися в конвульсіях. Дозвольте людям кривити морди на ваші рішення, чесно. Тому що часто люди приймають м'якість, делікатність, вічливість, емпатичність за слабкість. Ви знаєте, з часом, згодом, коли я це зрозуміла по своєму життю, що мене намагаються часто придавити саме через таку ніжну м'яку поведінку.
Скажімо так, якщо брати п'ятеро людей, які намагалися таке робити, у чотирьох нічого не виходило, і навіть більш того, вигравала в цих ситуаціях я. Бували такі, що мене використовували 1 на 5, скажімо так, це тоді, коли їхні методи мені були незрозумілими. Тобто там така була тонка маніпулятивна гра, яку я не могла розпізнати. От тоді щось там вдавалося. Коли я розпізнавала, що це просто люди так роблять, тому що думають, що я дуже ніжна дівчинка, <laughs> в юності особливо таке було. Ні, вони ніколи не вигравали. І я програвала по життю тільки в тих випадках, коли я не дослухалася до своєї інтуїції. Коли я голос свого серця забивала голосом раціо, логіки, або там, от як би це було правильно в соціумі. А от моя душа, моя інтуїція мені підказувала, як воно має бути. От тільки в таких випадках я програвала. Ну, я от наведу вам навіть приклад. Колись я продавала квартиру в юності, і я там дівчинка 22-23 роки, тобто досить юна, в складній ситуації, і в мене купують квартиру дорослі люди на Ауді, знаєте, новюткий такий, ось такий, ну, забезпечена така родина, дорослі люди. Як би ви бачили, як вони мене крутили, як вони намагалися збити ціну. І коли я їм казала, що ну, якщо я там вам поступлюся <clears throat> навіть 500-800 доларів, я потім собі нічого не куплю. Ну, вони так якось там, да, ми вас співчуваємо, але ж і виламували руки. Хоча, знаєте, так начебто, ой, вони такі вони лагідні, такі співчуваючі, але по суті виламували руки. І в якийсь момент я пам'ятаю, що ми вже сиділи у нотаріуса, і тіточка оця, яка хотіла збити там остаточну ціну, вона прям при нотаріусі, і вона вже така в літах була, знаєте, що зараз я маю це підписати. І вона так, ой, ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти, ти, Уляночка, ну ви подумайте, ти-ти-ти. Знаєте, типу, вона ще й з хорошої якоїсь сторони для мене. І я просто встала і пішла. Я сказала, ні, ви знаєте, на сьогодні достатньо. Ну, я кажу ж своїм оцим звичайним голосом, таким, знаєте, милим, з моїми манерами. Я ж їх не награю, я просто по-іншому не вмію. Але я посиділа, думаю, та скільки це вже може тривати? Воно вже мене все якось забімпало. Я кажу, ви знаєте, щось мені це все не подобається. Я подумаю, і давайте на сьогодні ми з вами завершимо. І пішла.
Так от, <laughs> я встала і пішла, і вони потім купили в мене квартиру не за тією ціною, яку вони хотіли продавити у нотаріуса, а ще на 500 чи 700 доларів дорожче <laughs> від цієї ціни, яка була з самого початку. Тобто вони не тільки нічого не продавили, вони віддали ще більше. Тому що, знаєте, як сказати, часто люди думають, що якщо ти дуже м'яка <laughs> назовні, то ти просто желе всередині. І з часом я стала це розуміти, що так люди думають. І я собі сказала, показуй те, що всередині, швидше. Щоб <laughs> не було потім отаких от якихось ну, двозначних ситуацій. Показуй те, що в тебе всередині. А в мене всередині там точно не желе, ну, я, скажімо, в юності, в молодості всередині там просто був такий стрижень сильний, знаєте, ну, як, напевно, стовбуру <laughs> дерева. Ось, зараз там вже якась стала литева конструкція, яка просто відросла за життя. Я цим пишаюся? Ні, я цим не пишаюся. Я вважаю, що жінка, у якої є поряд сильний чоловік, <clears throat> вона до 40 років не доходить з сталевою конструкцією всередині. Ось, ну тут, знаєте, як складається, або як ми склали собі, можна сказати, життя, воно буває по-різному. Ось, але зараз я себе оцінюю це більше як сталева конструкція всередині з такою ніжною оболонкою назовні. Ну, оболонка як була, так і залишилася, от конструкція всередині стала зовсім іншою. І я собі сказала, показуй, показуй своє нутро скоріше, ніж пізніше, щоб не було таких ситуацій, тому що ти все одно на якийсь бред ніколи не погодишся, ти не така людина, а навіщо тобі оце морочення, умовно кажучи, голови? Так от, мої любі емпати, знижити градус значущості кожної вашої помилки, якихось неадекватних колег, почастіше собі нагадуйте, господи, це просто якась колега. Коротше, не вовлікайтеся так сильно душевно в усі ці ситуації. А якщо ви на роботі, там якийсь неадекват є, виконуйте просто свою роботу і шліть всіх, принаймні всередині себе, глибоко і надовго в сад, або <laughs> можна першу літеру замінити на більш дзвінку. Я часто замінюю на більш дзвінку всередині себе. Ви знаєте, Як би це дивно не було, але коли я так починаю робити, люди з неадекватною поведінкою <laughs> стають набагато більш адекватними. Вони бачать, що неможливо продавити, вони бачать, що неможливо обтисати об тебе свої рани. Я просто зараз вимушена так от, <laughs> скажімо, мати справу з деякими дивними дуже людьми, і я їм не психолог, тобто я не можу там попрацювати якось над їхніми травмами, ранами, в мене немає не такого права, не такого запиту з їхнього боку. І я би сказала, дуже, дуже некультурна така порада в словах, але дуже дієва. Любі емпати, не давайте своєю душею обтирати чийсь зад. Тому що буде дуже багато охочих людей, які замість того, щоб піти на терапію і пробути в терапії від півроку до там 3-4 років, те, що їм потрібно, будуть намагатися вашою душею, вашою м'якістю, вашою ніжністю, вашою делікатністю обтерти свій зад, брудний зад. Не давайте своєю душею обтирати чийсь зад.